Раунд на Дасті 2, winrate якого 80%. Якщо ти комунікативний, а твоя команда тебе слухає, заколім такий раунд. Раунд 4 плюс 1. Перша роль у нас найважливіша: кидає smoke двері і дві фейкові флешки на long. А потім або грає люрка і забирає нам перетяжку short, або в соло йде short і під нашу флешку lower буде пікати short і робити там pressure. Ти і три твоїх тімейта йдуть під Б шифтом. Один із твоїх тімейтів скидає тобі smoke сюди в куточок, і ти стаєш на смоки. А три твої тімейта йдуть lower, перевіряють тут все, і якщо фраг знайти не вдається, то нам потрібно зробити якийсь pressure на short. А саме, наш гравець, який кидав флешки long, підходить short, і ми з ловера кидаємо йому або ось таку flash, або ось таку flash. Гравець пікає short під флешку і робить тут невеликий pressure. Після цього наші троє ігрока повертаються з ловера і підходять під Б упор. Далі наш вихід. Ми стоїмо на смоках, даємо smoke в двері по ось цій плямі і smoke вікно по ось цій плямі. Поки смоки падають, у нас є таймінг підійти на шифті в упор і зажати нашим тімейтам флешки, які будуть пушити. Одна флешка наліво, а також молік по ось цьому вікну plant. Халявний раунд, зберігай, підписуйся.